Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташинний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, і з попелища феніксом стає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог п'є. Все заберуть, а залишилось слово знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, той мищі, наче люди, між людьми, без мови не створити нам держави, доріг тернисти не перебрести, хай вороги жорстокі і лукаві. Стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташині В Її скарбниці доля України, космічна нерозгадана стій.